Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні друга частина огляду квітів, які я вирощую в цьому сезоні. Ой, правильніше сказати, квіти, які я буду вирощувати в тому сезоні, або, ну, буду намагатися їх зберегти до наступного сезону. Це квіти, які мені сподобалися, незважаючи на те, що дуже складні природні умови в нас, спека, коренева перегрівається дуже сильно, тут нічим допомогти не можна. Через це квіти просто не ростуть. Вони ось так квітнуть, як можуть квітнути, але більшість з них просто, ну, зупинилася. І навіть якщо я дивлюсь на якісь квіти, які я знаю, які повинні бути, вони не розвиваються. Навіть ті, що гарно розвивалися, в, коли були в теплиці в підвісах, зараз вони просто тупо стоять. Ну, тому що дуже спека в нас і, знову ж таки, перегрів кореневої, це все стопорить. Ну, все рівно можу сказати те, що бачу, хоч навіть по цих вже, які є. Перед вами пропишу сорт. Це лавандер Френч, ну, здається, Бонні. Можливо, я щось путаю, але то я передивлюсь та пропишу. Дуже мені сподобалося. Вона, в принципі, має бути ось із білою, такою, з білим ободочком, але його так і немає. Він так і не з'явився. Але, але дуже гарний кущик. Прямо таки вона каскадного типу. Вона дуже гарна була і в підвісі. І потім цей підвіс я пересадила ось десять літрів горщик. От він тут, цей горщик десять літрів стоїть у п'ятнадцяти. І зараз ось так він гарно виглядає. Ну, я рахую, що, ну, все добре. Дивіться, ось лавандер Френч. І ще зараз я вам покажу ось такий лавандер Френч. Наскільки гарна була в підвісі. Ну, вона і зараз квіточка, хоч і бачите, вона так більше білого, але чомусь вона в мене не росте. Я не знаю. Ну, звісно, я такий собі те, що лишилось від продажів, висадила. Ну, він такий дуже був хиленький і пізно висадила, але все рівно якось кущик він в мене не наростив. В порівнянні ось із цим. Ніби схожі назви, але серії різні. Тож ось цю квітку я дуже б хотіла мати в наступному сезоні. Ну, тут ось далі йде в мене Hot Pink Сурфінія, оскільки я говорю про те, що хочу вирощувати в наступному сезоні, то про неї ми говорити будемо пізніше, тому що вона мене все-таки дивує. Далі в мене вийшов ось такий чудовий мікс. Він так гарно виглядає, незважаючи на те, що, можливо, він не такий вже й великий.
Тому що, ну, тут два живці. Один Color Rush White, про який я вже розповідала в попередньому відео, і Петхоа Pink Diva. Новинка цього року. Квіточка в Петхоа, дивіться яка. Щось так зараз камера трішки не яскраво передає, можливо, сонце зайшло. Ось така, дуже яскрава квіточка. І потім вона світліє, світліше. Ну, це вже, знаєте, коли був, полишалися в мене маленькі живці, ті, що, ну, були якісь допоміжні. От, і я їх так по два штучки повисаджувала в горщики, а потім не знала, куди мені його дівати. І ось висадила його в такий горщ, горшочок на тринадцять літрів там. І наскільки це вийшло гарно, яскраво і красиво, ну, чомусь якось не так передається, але це просто красота. Ось ця новинка з Петхоа мені подобається найбільше із новинок, я б вам сказала, цього року. Тому що вона все-таки, ну, дуже симпатична. Ну і Color Rush White, це також, вже я і говорила, гідна петунія, яку потрібно вирощувати. Ну, тобто тут в тринадцяти літрах два саджанця. Петхоа і петунія. Ну і надалі перед вами дуже розкішна петунія Кончіта Гранде Пінк. Якщо ви не вирощували її ще, спробуйте. Дуже красива квітка, квітка великого розміру, потужна рослина. Чим більше ґрунту ми їй даємо, тим вона більша росте, ампельна. Ну, знаєте, така вгору не йде, все в неї спускається. Я думаю, і в підвісах вона чудова. І ось так в напольному горщику також можна б її вирощувати. Вона також красива, але все-таки я б їй дала ширший об'єм. От, і поставила десь її на підвищення якесь, було б набагато красивіше. А так, ну, все рівно. І листя красиве, і квітка красива, і тримається вона добре. Ось цю спеку терпить. Ну, така трудяшка. Раджу її. Ну, ще одна петунія, яка, ну, мені здається, це вже класика. Опера, Опера Supreme, Raspberry Ice. Красотка. Вона, ну, майже завжди вдається. І навіть в цьому році, коли так складно, коли такі складні погодні умови, вона ось така. Дуже таке в нас <clears throat> сонце, ну, палке. Навіть вона не дуже витримує. Дивіться, як вигорають квіточки. В цьому році перший раз бачу, щоб так вигорала вона.
Але вона тримається, і тому думаю, що цю петунію потрібно вирощувати. Вона, вона оправдує очікування всі, вона росте і в складних природних <clears throat> умовах спекотних. Не знаю, як там в холоді буде, але холоди вона також витримала. В принципі, ті, що були весняні холоди, вона також витримала. Ось така чудова опера. Ну, просто її навіть не можна зараз взнати по кольору, тому що повигорали квіточки. Але вона чудова. Ну, ще одна петунія Тумбеліна Вікторія.
Та Тумбеліна Софія. Тумбеліна Софія — моя любов, я про неї неодноразово розповідаю. Шкода, що камера не повністю передає її колір, вона все-таки блакитна, більш до блакитного, майже, ну, не фіолетова, а ось тут більш фіолетова. І ось вона зараз в такому стані, стан не дуже в неї, все-таки погодні умови на ній трішечки вплинули на неї. І стоїть вона у мене на яскравому сонці, і я тут зрозуміла, що для неї все-таки треба якесь місце, де сонця поменше. Тому що коли вона в мене росла, там стояла біля будинку, де сонце десь до першої години дня таке яскраве, то вона виглядала яскравіше, ем, краще. А тут, ну, я не знаю, мабуть, що повний світовий день <clears throat> до шести часов точно яскраве сонце. І вона ось така. Ну, не досить вона гарна в цьому році, але, але я її хочу лишити. Можливо, десь е, змінити посадковий матеріал все-таки. Е, буду, е, знаєте, мені повезе, якщо я знайду якийсь євроживець з тієї петунії. Ну, буду намагатися е, знайти її. Про <clears throat> Тумбеліну Вікторію я також розповідала неодноразово. Ну, вони гідно себе поводять. Навіть такі складні умови. Поки що це дві тумбеліни, які мені подобаються. Ну, на них поки і, так би мовити, зупинюся. Там буде видно, що ще до кінця сезону. До речі, ось так виглядає на сьогодні мій катарантус. Дуже повільно росте. Тут такий горщик на п'ять літрів. Ну і висадила я три різні, але не три різні, три, дві одинакові і один ось такий саджанець. І ось таку маю собі композицію. Ну, непогано, але щоб це було так, знаєте, дуже красиво, то ні. Хоча е, в цьому є щось. Така, дуже не подобається, що повільно росте. Ну, надто повільно, хотілося б швидше. Ну і ось ще одна петунія.
Міні-віста, міні-віста Hot Pink і Violet. Мікс Hot Pink її трішечки придавлює Віолет, але все рівно, все рівно це дуже гарно. Я вже розповідала, як вона росте. Тут така ємність, її вже погано й видно. Ось, дивіться, там знову ж таки із зроблений такий саморобний горщик. Е, ну, я думаю, там літрів сорок точно є, і там дна немає, воно стоїть прямо на землі, і я думаю, корінці туди йдуть. З мінівіст це поки що, як на мій погляд, самі кращі в цьому сезоні. На сьогоднішній день це краще з мінівіст в цьому сезоні у мене. І от вони точно підуть в наступний сезон. Можливо, зміню все-таки посадковий матеріал на більш, ну, куплю, можливо, десь євроживець. От. А так, то вона вже більше метра, це точно. Плететься до землі така, ну, квіточка невелика, але вона гідна уваги. От корал мінівіста в мене в цьому році не росте. Я не знаю, це новинка цього року, можливо, щось їй не так, можливо, малий саджанець був, ну, щось в мене з нею не зайшло. А ось ці дві безпрограшні, тож, кому цікаво, можете вирощувати цю квіту, квіточку. Це вона трудяга така, що вам вона все закриє, що треба, от, і буде радувати до кінця сезону. Ну і на сьогодні поки що це всі петунії, які в мене є. Верніше, не так я скажу, не ті, які в мене є, які показують себе добре в цьому сезоні, незважаючи на погані погодні умови. Є в мене ще, звісно, інші квіти, які під питанням, які я, ну, не знаю, чи буду радити, про них я розповім пізніше. А ось вже зовсім скоро зніму топ квітів, які я зовсім не хочу вже, які не показали себе, які, ну, які неважні вийшли в мене. Можливо, у когось будуть вони по-іншому, тут таке питання. Ну, це буде наступне відео, а сьогодні про квіти, які варто вирощувати. На все добре. З вами була Інна, і гарних нам квітів, і перемоги, і всього найкращого.